68. Уявляєте, просто взяв і викинув мене з цього. Я не можу нічого додавати. Так. Ти завтра вийдеш? Та хто його знає? Планую, але це не точно, чи я вийду, чи не вийду. От, про гарну погоду це він сказав Гаррі і Рону, і Герміоні. Я не пам'ятаю, чи була Герміона з ними, у галереї. От, 69 написала, і він не дає. Не дає мою цитату, більш того, видає помилку. Ну як так? Аго, хтось є? Так. Ну, стрім іде, як я розумію, то стрім іде. Якщо я його перезавантажу, помилка з'єднання, тільки цікаві.
Так, друзі, в мене нині 10%. Спробуйте написати що-небудь у чат. Спробуємо разом. Не дає мені писати з обох аккаунтів. Як я спробувала, не дає писати. Дуже дивно. Добре, друзі, всім дякую за увагу, дякую за підтримку. Дякую за ваше добре ставлення, за те, що знаходите час просто банально підтримати. Усім тихої ночі, мирного неба та Божих благословінь. Всім па-па!